Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день! Вітаю вас, малята, на занятті з малювання.
Дітки, відгадайте загадку і здогадайтеся, для кого ми будемо сьогодні малювати. Найрідніша, наймиліша, вона всіх нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадали, хто це? Мама. Так, малята, сьогодні ми з вами будемо малювати чарівну квіточку для матусі. Для малювання нам знадобиться фарба гуаш, два пензлики, серветка, водичка і аркуш білого кольору.
Спочатку намалюємо стебло нашої квітки. Беремо пензлик, мочуємо водичку, набираємо зелену фарбу. Малюємо ось таку пряму лінію зверху вниз. А ще намалюємо листочки нашої квітки. Ось так. І ось так. Так. А щоб намалювати квіточку, нам знадобиться інший пензлик. Мочимо його в водичку, набираємо червону фарбу на пензлик. І ось так я розфарбовую свою долоньку червоною фарбою. Ось так гарненько. Ви можете взяти другу фарбу іншого кольору, який вам сподобається. І ось всі пальчики зафарбовуємо фарбою.
Так, а тепер беремо нашу долоньку і прикладаємо ось так до нашого стебла. Можна трошки натиснути іншою ручкою, щоб краще був відбиток. І піднімаємо. Ось така гарна квіточка для матусі в нас вийшла.
Дітки, вдома разом з дорослими намалюйте таку квіточку. До побачення!